Хай успіх не покидає, а доля оберігає. Хай щасливі будуть вітання для Данилюк Тані. Береш ти спокоєм і гідністю своєю та доброю відкритою душею. Нехай тобі усе в житті вдається, як хочеться, нехай так і ведеться. Так. Дай сюди буду дивитися. Іваненко Михайло. Так. Міша, о, щоб я не помилилася. Хай кожен крок веде, відійди вперед до свята і не чекає за помилки плата. Хай буде все, чого душа бажає, і Бог, і доля завжди помагає. Я тобі за порядність, доброту і скромність. Прошу. Так. За розсудливість, систематичне відвідування уроків. Так. Кашуба Ярослава. За тактовність, розсудливість і стійку пам'ять. У тебе під ногами світ, багато різних перспектив, та не забудь в потоці літ, де перший крок ти свій зробив. Ти будеш ти знати і тоді часу сум за школою не знайдеш собі. Будуть хвилі радісні над путі твоїм, а нещастя болісні оминуть твій. Рома друг надійний всім і господар вправний. В класі лад він наведе, вихід всюди він знайде. Хай йому щастить у всьому, сумуватимем по ньому. Доброзичливо. Так. Тебе не вистачатиме в класному колі, значить тобі увесь зал справам прийдешнім, зичить тобі увесь зал справам прийдешнім найвищий бал. Вирушаючи в далекий путь, ти наказ цей не забудь. Хай будуть друзі завжди з тобою, не зустрічайся ніколи з бідою.
Закон про випускника. Розділ перший. Загальні засади. Стаття перша. Випускник віднині стає самостійним, ні від кого незалежним, вільним і суверенним. Його воля і суверенітет забезпечуються батьками. Стаття друга. Суверенітет випускника поширюється на всю територію, яку він займає, і закінчується там, де починається територія батьків. Стаття третя. Випускник є людина, і в цьому прохання не сумніватись. Стаття четверта. Знання – це основне багатство випускника. Головне пам'ятати, де це багатство заховане. Випускник зобов'язаний сприяти вирішенню демографічної ситуації в Україні, тим самим забезпечуючи школи дітьми.
Розділ 3. Права, свободи та обов'язки батьків випускника. Стаття 10. Батьки випускника є гарантом його майбутнього навчання. Стаття 11. Батьки випускника наділяються обов'язками: забезпечувати його вступ до навчального закладу, щотижня забезпечувати його продовольчою сумкою та грошовими преміями, гарантувати складання екзаменаційних сесій, забезпечити випускнику достойне життя і почесний вихід на пенсію. Стаття 12. Батьки випускника користуються правом недоторканності на час виконання своїх обов'язків. Ухиляння від своїх обов'язків розцінюється як порушення даного закону. Стаття 13. В окремих випадках повноваження батьків випускника дозволяється доповнювати дідусеві та бабусі. Розділ 4. Прикінцеві положення. Стаття 14. Закон про випускника набуває чинності з моменту вручення атестату. Стаття 15. День вручення атестату є найбільшим святом в житті випускника і відзначається щорічно. Стаття 16. Незнання батьками даного закону не звільняє їх від виконання його положень.
Мамина пісня, батьківська хата, бабусина вишиванка. Це все родовід, пам'ять. Це символ надії.
Мамо, так мало я встигла сказати і поглядом, і жестом, і думками. Ми разом були і у будень, і в свято, хай згинуть секрети між нами. Дмуть вітри і піднімають хвилі, океан життєвий клекотить. Переможем чи впадем безсилі, шлях далекий і важкий лежить.
Свято прощання і свято надій, свято нарешті здійснення мрій. Сумно і радісно зараз усім, школа була, ніби другий наш дім, щемко на серці, так як ніколи.
За кормою закипає піна, хмариться на обрії блакить. Будь за мене впевнена й щаслива, хай тебе майбутнє не страшить. Побажай удачі кораблю, яким керую я, твоя дитина. Люби мене, як я тебе люблю, моя чарівна, добра і єдина.
Є у мене найкраща у світі матуся, за неї до тебе, пречиста, молюся, молюся устами, молюся серденьком, до тебе, небесна Ісусова ненько. Благаю у тебе дрібними сльозами опіки та ласки для любої мами. Пошли їй не скарби, а щастя і долю, щоб дні їх минали без смутку і болю. Рятуй від недуги матусеньку милу, даруй їй здоров'я, рукам надай силу, щоб нами раділа, пишалась усюди, малих пташеняток, щоб вивели люди. За це я складаю в молитві долоні до тебе, царице, на сонячнім троні.
Результатом Вашого навчання стануть екзамени, ДПА, незалежне тестування. Благословляючи щасливу путь, я хочу, щоб ви пам'ятали, що щастя – це не гроші, не влада, це стан душі. І шукати його треба в собі. І я хочу, щоб ми зараз з вами звернулися до життєвих істин, які колись проголосила лауреат Нобелівської премії миру Мати Тереза. Люди бувають нерозумними, нелогічними і егоїстичними. І все ж люби їх. Зараз далі буде.
Коли ти робиш добро, то люди будуть звинувачувати тебе у затаєній особистій і самолюбстві, і все ж виявляй доброту.
Якщо ти досягнув успіху, то в тебе може з'явитися багато фальшивих друзів.
Те, що ти будував роками, може бути зруйновано в одну мить, і все ж будуй.
Люди потребують допомоги, але вони згодом дорікатимуть Тобі за неї, і все ж допомагай людям.
дорікатимуть тобі за неї. Інна.
Якщо ти досягнув безмежного щастя, тобі будуть заздрити, і все ж будь щасливим.
Далі, дівчатка.
Добро, яке ти зробив сьогодні, люди забудуть завтра. І все ж, твори добро.
Катя.
Ділись з людьми кращим, що в тебе є, і цього ніколи не буде достатньо. І все ж ділись найкращим.
Далі хтось є там?
Життя – це шанс, скористайся ним.
Так, далі.
Життя – це краса, милуйся.
Милуйся. Богдан.
Життя – це обов'язок, виконай його.
Життя – це цінність, цінуй його.
Життя – це удача, шануй її.
Життя таке чудове, не марнуй його.
Хай ваше життя буде духовним, щедрим, багатим. Хай дзвінким буде ваше життя. І голос дзвіночка сьогодні вашого буде незвичайний. Він передзвонить різними кольорами. Жовтим кольором, якщо ви подзвоните. І кожен раз будете дзвонити. Це колір сонця, світла і тепла. Хай життя ваше буде сповнене світле, тепла, хліба, багатства, достатку. Червоним кольором, якщо ви будете дзвонити, це колір кохання, любові. Хай по ваших життєвих шляхах поруч ідуть і любов, і кохання.
Зеленим кольором це колір оновлення життя. Залишайтеся завжди молодими, здоровими, повними сил, прагненням до кращого. Блакитним кольором це мрії і надії. Залишаться з вами завжди ті бажання і мрії, що ви собі бажаєте. А ми, вчителі і батьки, бажаємо вам всього того, що називається людським щастям. Тепер хочу подякувати батькам, які допомагали і вам, і мені. Вони привели вас до школи, починали з вами писати, починали розв'язувати задачі, писати твори, малювати. Тобто вони вивчали програму наново. І низько вклоняюся батькам за те, що у вас такі хороші діти. Вони добрі, щирі. Це не тільки думка моя особисто, це думка всіх колег школи.
Тримайте Бог, я ніколи не забуду, як ми не забиралися
Розкриття ваше.
Дзвінок перший, дзвінок останній, а між ними життя частина. Проводжаєм в дорогу дальню, а хто донечку, а хто сина. Проводжаєм у час бурхливий, де Вкраїна стає на ноги. Будьте, діти, всі щасливі, будьте завжди у серці з Богом.
Пам'ятайте свою хатину і село, що в квіти вбралось, про матусю свою єдину, що сльозами не раз вмивалась. Пам'ятайте про рідну школу, першу вчительку в ній, як мати, що навчила вас колискову всіх любити і все прощати.